Найпоширеніша проблема, з якою стикаються власники малосімейних квартир, очень скромні розміри ванної кімнати. Під час ремонту доводиться вирішувати непросту проблему, як грамотно розпланувати кімнату, щоб вона була одночасно функціональною і не захаращеною. Насправді все набагато простіше, варто лише підключити фантазію і трохи попрацювати. Наша стаття допоможе полегшити ваше завдання і підкаже цікаві ідеї для маленької ванні. Особливості планування. Якщо ви починаєте ремонт з нуля і розміри вашої ванної вже дуже малі, можна подумати про її збільшення за рахунок перепланування стін і перегородок. Тільки визначитися спочатку зі стінами, де несучі, а де ні, запросіть для цього відповідного фахівця. В результаті можна буде об'єднати ванну з туалетом, ванну з коридором, однак це дуже складна робота, краще приберегти цей варіант на крайній випадок. Більш доступним варіантом може стати продумане планування і дизайн маленької ванної кімнати. За рахунок візуальних ефектів і розстановки сантехніки можна набагато розширити видимі межі кімнати і не змінювати реальну величину. Для початку потрібно обратити внимание на розташування сантехніки. Можливо, унітаз занадто далеко стоїть від стіни або його можна зрушити ближче до стоку, раковину можна загально прибрати, якщо у вас є ванна, поставити зручний змішувач і необхідність в раковини отпаде. Двері також можуть займати місце, особливо якщо вони відкриваються всередину. Необхідно переставити двері таким чином, щоб вона відкривалась наружу, або взагалі поставити висувається варіант. Так набагато зручніше. Підготовка до ремонту у ванній кімнаті. Перед початком ремонту у ванній кімнаті потрібно визначитися з дизайном при необхідності перепланування. Якщо потрібно розширити маленьку кімнату, стверджується переносили нарощування перегородок. Після цього можна приступати до підготовчих робіт. У чому вони полягають? Стіни і підлогу зачищаються дощенту. Потрібно зняти все старе покриття, кахель, фарбу, старий клей, штукатурку, вапно. Якщо підлогову плитку дуже важко зняти, поверх неї потім можна укладати нову або заливати вирівнюючий шар розчину. При виборі цього варіанту потрібно стежити, щоб зберігалася стандартна висота дверного отвору два нуль шість двісті десять міліметрів. Очищені поверхні разом зі стелею, якщо не планується встановлювати натяжна, покривають ґрунтовкою. Приступають до штукатурення. Стіни вирівнюють, якщо на підлозі великі перепади, його також потрібно вирівняти будівельною сумішшю, якщо перепад висоти невеликий, його можна скоригувати клейовим складом під час укладання плитки для підлоги. Підготовка до ремонту приміщення ванної включає також сантехнічні та роботи, пов'язані з електрикою.
Це заміна труб і стояків, лічильників, полотенцесушителей, витяжки, заміна проводки, перенесення розеток. І після цього монтують корпус, щоб приховати сантехнічні труби. Коли ці роботи виконані, можна приступати до ремонту та встановлення сантехніки. Використовувані матеріали при обробці. Найпоширенішим і ідеальним варіантом покриття стін і підлоги у ванній кімнаті є керамічна плитка. Різноманітність її настільки велика, що може задовольнити будь-які, навіть найвишуканіші запити, тільки слід пам'ятати, головне: плитка для маленької ванної кімнати повинна бути невеликого розміру, ідеальним варіантом в такому випадку стане мозаїка. Вибір плитки – одне із первостепенних завдань, адже вона задає основний тон ванній кімнаті. Вже після укладки плитки встановлюється сантехніка, робиться стеля і всі інші роботи, однак не варто покладатися тільки на плитку. Существує маса інших варіантів обробки, можна покрасити стіни вологостійкими фарбами, поклеїть влагостойки, вінілові шпалери або навіть рідкі шпалери, задекорувати стіни штукатуркою, обшити стіни пластиковими панелями або пластиковою плиткою, покласти скляну плитку, яка все більше входить в моду. На підлогу краще класти плитку, незвичайну, з гладкою глянцевою поверхнею, а шорстку. Такого роду плитка делається з керамограніта, він набагато міцніше і убезпечить вас від падіння і травм на мокрій підлозі. Потолок також не варто обходити увагою. Він повинен мати захист від вологи і вписуватися в інтер'єр. Ось способи обробки стелі. Вологостійким гіпсокартоном, пластиковими панелями, натяжна стеля. Перший варіант менш практичний. Хоча теж використовується обшивка пластиком хороша тим, що волога однозначно не зашкодить стелі, і його легко можна буде мити. Ну, стелі користуються більшою популярністю завдяки своєму сучасному вигляду і великій палітрі кольорів, однозначно впишеться в будь-який інтер'єр. Колірна палітра. Дизайн невеликої ванної кімнати передбачає вибір кольору як основне рішення, адже головне завдання візуально збільшити і без того маленький простір. Плитку в будь-якому випадку слід вибирати світлих тонів як підлогу і стелю, але не варто захоплюватися білим кольором і хромованими деталями інтер'єру, складатиметься враження, ніби ви перебуваєте в операційній, а не у ванній кімнаті. Однак, якщо комбінувати білий з яскравими квітами, жовтим, зеленим, червоним, то інтер'єр придбає соковитість, і ви зможете зробити акценти на якихось певних деталях. Дизайнери не рекомендують використовувати одночасно більше трьох кольорів. Візьміте на замітку, більш того, можна використовувати аксесуари тон в тон з внутрішньою кольорною обробкою. Вийде ефект злиття, предмети начебто є, але вони не виділяються на загальному тлі і не виступають на передній план. Краще зовсім не іспользувати крупні малюнки на стінах, підлозі або на стелі. Ваша ванна може візуально тільки зменшитися за рахунок цього. Лда буде світло, Звичайно, без світла ніяк не обійтися. Планування маленької ванної кімнати передбачає і заздалегідь підготовлене місце для освітлення. Тьмяна лампочка абсолютно не варіант в даному випадку. Тут необхідне яскраве штучне світло. Як це зробити? По-перше, можна встановити на стелі безліч лампочок. Тоді світло буде рівномірно розподілятися по всій кімнаті, над раковиною теж бажано мати лампочку. З метою економії можна встановити енергозберігаючі лампочки, а посилити освітлення за допомогою дзеркал. Але про це ми розповімо далі. Якщо є така можливість, то зробіть вікно у ванні куди краще, коли вдень у ванні є сонячне світло. Якщо ж такий варіант невідповідний, то можна зробити імітацію вікна з відповідним підсвічуванням. Очень оригінальна є ідея. Як вибрати меблі? Невеликі ванні кімнати виглядають дуже органічно в поєднанні з правильно підібраними меблями і сантехнікою. Про сантехніку поговоримо пізніше. Приділимо увагу меблів. Як ви вже здогадалися, меблі ні в якому разі не повинна бути великою, темною і захаращувати весь вільний простір. Якщо є можливість вибирати, то встановіть полички місце шаф з дверцятами. Меблі повинні створювати ілюзію прозорості, невагомості приміщення, а не пригнічувати своєю кількістю і габаритами. Колір меблів повинен бути світлим, в ідеалі зливатися зі стінами або мати схожі тони. Замість шаф можна використовувати гачки і вішалки, над унітазом повісити стелаж. Вибираємо сантехніку. Це теж важливий аспект, який потрібно вже враховувати, коли ви тільки почали робити ремонт у ванній кімнаті маленької площі. Що краще, душова кабіна або ванна? В першу чергу потрібно враховувати, хто буде користуватися ванною кімнатою в майбутньому. Якщо в будинку є люди похилого віку або діти, то найкраще поставити ванну знову-таки. Повним людям зручніше користуватися ванною. Ванну можна підібрати і сидячу. Тут все індивідуально. В інших випадках краще ставити душову кабіну. Куди поставити пральну машину, якщо пральна машина зовсім не вписується в дизайн дуже маленької ванної кімнати або займає багато місця, можна перемістити її на кухню або взагалі на балкон, якщо він суміжний з кухнею. Ще один варіант – встановити пральну машину під раковиною, можна звільнити для неї місце, замінивши ванну душовою кабіною. Тоді звільниться місце не тільки для машинки, але і для побутової хімії. Дзеркало. Дизайн маленької ванної кімнати обов'язково повинен включати в себе дзеркала. У поєднанні з правильним освітленням вони можуть творити чудеса і значно збільшувати кімнату, тільки не потрібно допускати наступних помилок: не робіть дзеркальні стіни на всю довжину. Дзеркала мають властивість збільшувати площу тільки на рівні очей. Дзеркальна підлога – дуже невдале рішення. В іншому випадку ви будете відчувати себе на дні колодязя. Кутові дзеркала виглядають набагато оригінальніше і здатні створювати красиву гру кольорів і відблисків. Якщо ви хочете встановити дзеркало над раковиною, то не забудьте додати до нього освітлення. Декор для маленької ванної. Для невеликої ванної кімнати краще дотримуватися принципів мінімалізму і не використовувати велику кількість декору. Якщо дизайн передбачає наявність плитки яскравого забарвлення або незвичайної форми, маленький простір не потребує додаткового декору. В інших випадках краще використовувати предмети, які прикрашають інтер'єр і є при цьому функціональними. Дзеркало. Якщо повісити дзеркало над раковиною на всю ширину стіни, воно буде відбивати світло, візуально збільшуючи площу кімнати. А якщо його оснастити кольоровою підсвіткою, стане повноцінним предметом декору. Килимки, рушники, яскравий текстиль додасть потрібний акцент за умови, що плитка у ванні не рясніє. Шторка для душу. Оригінальна шторка для ванни або душу прикрасить всю кімнату. З нею добре буде поєднуватися нейтральний або схожий по оформленню текстиль. Кошик для білизни. Цей предмет можна вибрати, виходячи з стилю оформлення ванної кімнати, дерев'яна корзина для стилю еко або скандім, металева для кімнати в стилі лофт модерн іт. Набір тримачів для рушників, туалетного паперу краще, якщо комплект з однієї серії. Набір дозаторів для мила, шампуню, гелю для душу, різнокольорові пляшечки і баночки не стануть прикрашати ванну кімнату, тому варто вибирати комплекти, що складаються з дозаторів і ємностей однакового оформлення краще, якщо вони будуть вписуватися по дизайну в інтер'єр ванної. Розширення простору. Пропонуємо вам ідеї для маленької ванної, які допоможуть заощадити місце. Використовуйте плитку з вертикальним візерунком. Кімната буде здаватися вище і більше. Краще встановлювати ванну або душову кабіну з прозорими скляними стінками. Замість душової кабіни зі стінками краще повісити фіранку, а замість піддону зробити нішу в підлозі або, навпаки, замість піддону зробити виступ з цегли, облицьованого плиткою або мозаїкою. Шафи можна вмонтувати в стіни, тільки не внесучи. Для них не обов'язково встановлювати дверцята, а задні стінки можна закрити гіпсокартоном або пластиком. Відмінно розширить простір дзеркальна стеля. Намагайтеся уникати гострих кутів меблі, і сантехніка з оптичними формами виграє для вас трохи місця. Стилі інтер'єру. Класика буде завжди актуальною. Головний акцент ванна. В оригіналі вона повинна бути з мармуру, чавуну або латуні і обов'язково на гнутих ніжках. Така ванна сама по собі дуже світла, змішувачі крани і рами дзеркал виконані з міді, позолоти або бронзи. В інтер'єрі вітається мармур, ліпнина.
Вид такої ванної кімнати дорогий і вишуканий. Модерн дизайн маленької ванної кімнати в цьому стилі характеризується яскравим поєднанням кольорів, оригінальними рішеннями, зони чітко розділені, сантехніка малогабаритна і функціональна, аксесуари для декору краще брати нестандартних форм і забарвлень. Японський стиль стає все більш популярним і сам по собі досить оригінальний. Але будьте готові витратитися на натуральні матеріали в декорі: бамбук, рисовий папір, шовк, дерево. На стінах краще використовувати плитку зі східними мотивами, обов'язковим атрибутом є свічки в кольорових скляних свічниках, аромалампа, не фіранки для душу, на рушниках можуть бути ієрогліфи. Взагалі, стилів безліч, все зависить від переваг і бюджету. У будь-якому випадку, дизайн маленької ванної кімнати, виконаний в певному стилі, додасть родзинку в інтер'єр вашого житла. Фотогалерея. Фотоприклади оригінального дизайну маленької кімнати. Відео.